Добрий вечір.
Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Київської Оболоні. Валерій Володимирович, ваші емоції після матчу?
Ну, які емоції? Емоції є емоції. Саме головне, що ми виконали завдання, сохранили прописку в прем'єр-лізі. Це саме головне, тому зараз емоції перехльостують. Ви, <laughs> у нас такий видався потужний чемпіонат в тому плані, що кожна гра – це як остання гра. І сьогодні тому підтвердження, що билися до кінця, не було такої прохідної гри. Я думаю, там Голлівуд віддихає в тому плані, що по сценарію, як розвивалася гра, нічого не передбачала, але вилучено на ровному місці і прийшлось десь перебудовуватися, але хлопці проявили характер, забили той нужний м'яч, який нам помог зберегти прописку в прем'єр-лізі. По-перше, хочу теж поблагодарити всіх, хто підтримував нас на протязі всього чемпіонату. Були і гарні ігри, десь не очень, але в цьому є как би віра і підтримка всіх наших вболівальників, зе ес у, яке дає нам змогу і грати в футбол в нинішній час, непростий час. Тому всім велика шана, благодарність і будемо рухатися далі. І, звісно, как би, всім спасибо, хто підтримував, і, на, і наш, і наша е, керівниця, в частності Олександра Вячеславовича, який вірив завжди з нашою командою, завжди на телефоні, завжди спілкуємося, завжди переживає. Тому дуже йому огромна благодарність за ту витримку, за ті емоції, які ми йому даємо. І стараємося надалі радувати нашу корпорацію, наш футбольний клуб і наших вболівальників.
Чи можна сказати, що це найвалідольніший поєдинок цього сезону?
По ходу, да, як складувалося, да, звісно. Ви бачите, всі нас списували десь поначалу, всі, майже почти всі не очікували, не вірили в нашу команду. Всі казали, що це шістнадцяте місце і це команда вилітить, але незважаючи на це, ви бачите, хто вилетів зараз, хто давно тримався в прем'єр-лізі, а ми, можна сказати, як новічок, для нас це важливий крок вперед і для хлопців, і для клубу, щоб рухатися далі. Це надихає, дає крила, і тепер ну, треба видихнути і рухатися далі.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так, прошу, Ілля.
Е, Питання стосовно заміни. Сьогодні спрацювала заміна, вийшов Ігор Краснопір і по факту врятував цей поєдинок. Е, Ви вирішили сьогодні залишити його в запасі. І от е, по ходу поєдинку, дивлячись ще о, на перший тайм, е, було враження, що ну, гра складається так, що йде високий м'яч і потрібен нападник, який може виграти. Е, Ви, ви е, коли залишали його в запасі ще м, до початку цього поєдинку, розуміли, що він може стати е, за таких обставин сьогодні джокером певним для вас?
Ну, є така якість, ви бачили, ми притримали його із Олександрією, коли грали на їхньому полі. Він вийшов і забув нам е, ту нічю. Е, Тому десь на заміну, к- як показує практика, десь е, у нього краще виходить. Але да, і в, в той грі, да, ми бачили, були у нього моменти, мог збільшувати рахунок для нашої команди, але десь е, нервували, тому десь тренерський штаб е, вирішив його чуть при- притримати для м, такої події, як сьогодні сталося. Тобто, значить, правильно десь зробили, е, правильно розрахували його потенціал, і він допоміг нашій команді оставити прописку в прем'єр-лізі.
Дякую. Так, прошу ще.
Е, Дивлячись на перший тайм, е, було видно, що ваша команда намагалася е, більшу частину своїх атак проводити через лівий фланг, там де Осман, Груша. Е, Правильно ми розуміємо, що це була така установка ще до початку поєдинку, і ви е, бачили, що, напевно, цей фланг у команди суперників може слабший, тому що ви доходили і намагалися подати в штрафний майданчик.
Ну, да, звісно, у нас було завдання десь е, діяти флангами, не через центр поля, е, там, де була е, е, кучність гравців, тому легше виходити десь через фланг, освобождати вільні зони. А десь виходила, десь не виходила, десь хлопці переживали і тому десь не доводили ці моменти. Ха- Хоча були непогані виходи, десь е, е, п- підводила технічна май- майстерність десь. Е, Тобто моменти гарні були, але где-то техніки не вистачало. То, що хлопці десь хвилювалися, переживали за е, не помили, е, не помилитися, тому десь у такі моменти нервозність була. Але я думаю, забили би перший гол, как би намного спокійніше було би. Тому і погода такою, е, така сьогодні була, дуже душно було. І що одна, що друга команда дуже, ну, а- а тяжко в першому таймі е, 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 рухалися. Тому що, ну, о- очень тя- тяжко було, ну, даже дихати е, на лавці. У нас на лавці вс- завжди гарячо, але <laughs> сьогодні опять е, получили тренерський штаб жовту картки, тому как би, у нас за- завжди там горить огонь. А на полі, да, звісно, там з- намагалися десь забити, щоб чуть-чуть как би, пил стушити і легше грати. Але у нас така команда, що не може как бы, без каких-то моментів. Нам надо какой-то Голлівуд, какие-то там сверхемоції, сили прикладувати, щоб спокійно поки що не можемо, тобто вигравати, щоб спокійно можна сидіти на лавочці і вже насолоджуватися грою. Ну, такий футбол, за, за це ми і любимо футбол, за емоції. Дякую.
Дякую. Так, прошу, Дмитро.
Е, У другому таймі вболівальники ваші були за вами. Дуже багато сьогодні було ваших вболівальників. Чи допомогли вони хлопцям, да, утримати цей потрібний їм результат? І чия це була ідея привести стільки вболівальників запросити на даний матч?
Ну, звісно, да, по першому матчу і Лівий Берег пос- постарався, да, как би при, е, На наш стадіон привести как би своїх болівальників, е, щоб создати домашню атмосферу. І ми бачили, і без болівальників футбол не інтересен, тому как би ми дуже вдячні нашим болівальникам, які підтримали е, пі- е, нас. І м, тому е, це вперше ду- дуже гарна подія в тому плані, що ми не підвели е, наших болівальників і, звісно, подарували сьогодні свято всьому е, футбольному сообществу Оболоні. Тому дуже велика дяка нашим болівальникам.
Дякую.
Ще одне питання. Ви сказали, що дуже важкі волейбольні матчі, а, і залишились в прем'єр-лізі.
Так.
Чи буде Оболонь ставити завдання на наступний сезон бути вище зони перехідних матчів? І що для цього потрібно?
Ну, зараз треба видихнути, спокійніше как би продумати. Ми бачимо, да, є так, как би, технічні моменти, е, десь не вистачає, десь витримки не вистачає, десь е, класу не вистачає, десь е, от цього досвіду не хватало в, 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 в цьому сезоні. Я думаю, цей дос- досвід е, многим пі- піде на користь футболістам. Але да, как би ми зна- е, почувствувалися прем'єр-лігу і сподіваємося, що десь треба в будь-якому випадку е, підці- е, під- підсилювати. От, щоб десь е, підніматися вище, треба е, деякі ля- е, ланки е, наші підсилювати в будь-якому випадку. Даже оці, ця гра сьогодні показала, що є как би проблеми, е, в- тому от, треба в будь-якому випадку е, десь, тому що кваліфікація десь, да, емоції — це хорошо, а боротьба — це хорошо, але как би ще треба, как би, ще вигравати, треба ще е, грати в футбол. Тому будемо сподіватися, що будемо в цьому напрямку е, йти і е, е, делать определенные висновки і рухатися далі.
Дякую. Чи будуть ще запитання? Все, тоді дякую. І з позитивним результатом вас вітаю.
Все. Да, дякую, дякую, гарного вечора.
Вітаю вас всіх. Це пресконференція головного тренера Ф К «Лівий берег» після матчу відповіді плей-офф за право участі в чемпіонаті У П Л. Віталій Миколайовичу, поділіться враженнями від гри, а потім питання будуть.
Е, Ну, враження такі вони, знаєте, е, більше позитивні, чим негативні. І чемпіонат закінчився, плей-офф закінчилось. Зараз треба нам е, подумати і працювати далі. Нам не соромно за чемпіонат, нам не соромно, не соромно ні за які, ні за що. Нам не соромно. І команда рухається, у нас дуже багато роботи. І треба е, перевести дух і рухатись далі.
Прошу, чи є запитання?
Е, Перед сьогоднішнім поєдинком, порівняно з попереднім, була доволі серйозна ротація в складі. І от е, все одно, насправді, якщо брати моменти, які сьогодні створила команда, навіть після вилучення Оболоні, е, там останні десять хвилин матчу дійсно багато бу-, багато було вже навали, ударів. Е, що пішло не так? Мо-, чи можна сказати, що просто рівень, е, досвід навіть, е, футболістів Оболоні зіграв свою роль? Ну, досвід гри в У П Л.
Так, да. Досвід гри в У П Л гравців Оболоні, він виявився вищим. Ми не, ми не змогли після вилучення, ми не змогли положити м'яч на землю і розіграти лишнього гравця. Тому що, а потім ми навіть умудрилися пропустити під цей час. А потім нам вже не було чого втрачати, ми вже випустили Якимєва, втомлений був Співаков, ми його замінили. І вже такий пішов сумбурний, відчайдушний футбол, і, але ми цим не змогли скористатися.
Е, порівняно з загальним планом на гру після вилучення, е, чи змінювали ви так само план, казали футболістам діяти інакше, тому що, ну, по факту сьогодні вся, е, гра складалася з того, що виносили, е, м'яч, тобто був високий м'яч, хто його виграє, хто виграє цю боротьбу, той його і отримає, але втримати не вдавалося. Тобто ви змінювали установку для гравців?
Ми не виносили м'яч, ми діяли по тому, як діє суперник. Оболонь била вперед на нападників і все. Ми тримали м'яч внизу, старалися його внизу, старалися його контролювати. То, що Оболонь – це команда прем'єр-ліги, а ми команда першої ліги, не було зовсім, це ми так бачимо зі сторони, бо ми там спеціалісти. А простим людям воно навіть не було замітно, хто прем'єр-ліга, а хто вища ліга. І все. А тактику ми міняли, ми випустили потім свіжі, ми випустили спочатку свіжих футболістів. На другий тайм вже випустили також відпочивших трошки футболістів. І, ну, так, план, в принципі, спрацював. План наш, в принципі, спрацював, але, ну, цей гол, де ми умудрились з десятьох пропустити його, з нами це зіграло дуже поганий жарт.
Прошу.
Е, Чого, з вашої точки зору, сьогодні не вистачило для бажаного вам результату? І вже після матчу, які слова сказали хлопцям, похвалили, посварили, Е, що було?
Нам не хватило, не хватило самого елементарного, це майстерності і спокою футболістів. І, а після гри я подякував. Я подякував їм, футболістам, подякував за сезон, за чемпіонат, за плей-офф, за їхнє відношення до роботи. І, знаєте, кожен тренер має пишатися такими футболістами, тому що рідко таке буває. Я їм сказав хлопцям в роздягальні, кожному тренеру треба заслужити на таку команду. Тобто я їм тільки подякував.
Чи є ще питання? Дуже дякую.
Дякую.